Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
В принципі, цей поєдинок можна називати чи не ключовим у боротьбі за чемпіонство. Після того, як Energy Club знявся з турніру, ситуація на горі турнірної таблиці суттєво видозмінилась. Зараз момент! І у стійку влучає у підсумку. Мустанг Таксі 7 зіграних матчів, у Нової пошти 4 і також 4 у Козаків Юнайтед. Зараз передача на дальню і забиває у підсумку. Потапов кілька матчів пропустив у складі Нової пошти, але зрештою повертається він на такий відповідальний матч. Семиділко. Семиділко не зумів обіграти 1 в 1. Підключає по флангу Куліша. Куліш. Куліш встояв на ногах та ще й пенальті заробив. А зараз Куліш виконуватиме пенальті. Куліш пробиває і розводить він. Довга передача у напрямку Пашка, і той забиває. 1-2. Накривають Потапова. Футболісти Козаків Юнайтед і вилітають у контратаку 2 в 1. Передача на дальню і у власні ворота зрізає Пашко. 3-1. Мар'євич. Мар'євич проривається по лівому флангу, прострілює на дальню. А там Гаврилишин замикає дальню стійку. 2-3.
Куліш залишає м'яч на Харченка. Ткаченко. Ткаченко. Потрібно підводитися. Ще одна атака Нової пошти. Намагаються білі все ж таки відновити паритет ще у першому таймі. І зараз Ніфталієв з гострого кута. Потрібно до удару довести справу, але не встигають цього зробити номінальні господарі. Отже, підсумок першого тайму 2-3 на користь козаків Юнайтед. І зараз Потапов буде виконувати штрафний. Потапов намагався стінку, так би мовити. Тому я би навіть сказав, що поки що з тактичної точки зору козаки Юнайтед дійсно виглядають краще. Але попереду ще чимало часу до перерви, причому Нова пошта дуже швидко зібрала 4 фоли ще до екватора у першій половині. Зараз Потапов. Потапов пробиває Трухан. Потапов у центр, передача проходить. І пробиває Гаврилишин. Добивання! М'яч у сітці! Забиває Микола Барабаш. 3-3. А зараз яке небезпечне перехоплення і в порожні забиває Потапов. А зараз ще одна помилка від козаків Юнайтед на власній половині поля. Скидка на Гаврилишина, і Гаврилишин забиває. Може означати крах. Крах в чемпіонських амбіцій команди. Перед початком поєдинку 2 бали розриву було між Новою поштою. Зараз помилка! Помилка Івана Ткаченка, яка дарує надію. 4 хвилини ще залишається командам зіграти в другому таймі, але Пашко сьогодні просто нестримний. Пашко записав до свого пасиву, тобто фактично у нього навіть 3+2 за системою гол плюс пас. Але той епізод у першому таймі, коли він відправив м'яч у власні ворота, жодних позитивних емоцій ні йому, ні команді не приніс, а Потапов забиває.
Від футболістів Нової пошти Козаків Юнайтед точно заслуговує на ваш лайк під нашу онлайн-трансляцію. Нам зовсім трішечки не вистачає до позначки у 10 вподобайок, а Потапов забиває знову. І все. На цьому матч завершено. Лунає фінальний свисток. Отож з рахунком 8-4. Нова пошта все ж таки здобуває вольову перемогу.